Контакт. Ось він на гачку. І тепер працюємо. Працюємо, бо на гачку великий клень, який з'їв Поларіса. З'їв і не хоче здаватись. Не хоче здаватись, злодій, не хоче підніматися. Ну давай. А ну давай. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. На дворі вже справжнє літо, то на найкращій у світі річці час шукати нові літні місця. Ось шукаю. Взяв чудовий топовий наш універсал 76-ту Альфу. Це коротенька, легенька вудка під будь-які приманки, будь-які техніки, будь-яких рибів та навіть під будь-яку пору року. Взяв з собою трошки воблерів, трошки блешень, трошки навіть мікрухи. Я ще не дуже розумію, як все буде відбуватись, але ось річка, ось снасть, треба шукати долі. В літній річці великі клені. Я бачу їх з берега, підходити до води не можна. Невеличкий шедик метрового заглиблення. Спробую їх зацікавити. Але великі клені не дурні. Вони не реагують. Я стою нижче за течією, то начебто вони не мають мене бачити, але бачать гадюки. Бачать. Чорний, чорний кренк. Це час для чорного кренка. Бачите, яка коробка. Невеличка, літня. Спочатку я спробував подавати так, щоб вони спрацювали на сплеск, але бачу, що це не працює сьогодні. Тому я закидаю подалі, підводжу кренк сюди більш природно. Чи піднімуться? Та ні, щось не дуже. Великі клені не піднімаються.
Взагалі не реагують злодії. Так, що робимо? Ніколи не згадаєтесь, що. Поларіса з мікрушної частини коробки. 3 грами. Я роблю це тому, що клені стоять біля дна, підніматись за воблером відмовляються. А 3 грамчика є 3 грамчика, я їх втоплю. Він відповів. Він відзначився. Das ist fantastisch. Регулюємо камеру. Регулюємо фрикціон. Бо зараз буде бетл. Там вони мене не бачать точно. То може з'їдять там. Контакт. Ось він на гачку. І тепер працюємо. Працюємо, бо на гачку великий клень, який з'їв Поларіса. З'їв і не хоче здаватись. Не хоче здаватись, злодій, не хоче підніматися. Ну давай. А ну давай. Банзай. Це чудовий трофей літньої річки. Вже все у мене вдалося. Дивіться. Кіло плюс. Може, кіло 200. Бомбовий красень. Цікаво, що він з'їв Поларіса, з'їв мікруху, начебто він окунь якийсь. <laughs> Ти ж моя киця. Зараз фото і відпустимо.
Красеня кленя треба покласти, звідки взяв. Звільнити рибу від мікрухи не проблема. Це не воблер, у якого 28 гачків. Та віддай. Риба красень тікає додому. Ану, живий? Та живий. Непоганий початок. Дуже-дуже непоганий. Де тут наша стежечка? Без стежок зараз ходити не треба. Облишивши точку з кленями, я даю рибам відпочити. Туди, скоріш за все, ще повернемося. А тут теж фантастіш. Перекат на виході з великої ями. На перекаті трава. В цій траві можуть стояти як клені, так і будь-хто інший. Щуки, окуні. Тому я почну з кренка. Швиденько його проганю над цим лататтям. Та ні, це не латаття, це смужки. Латаття, ось бачите, під берегом ближче. План для точки теж зрозумілий. Спочатку декілька проводок кренком, потім твіч. Твіч, невеличка міноу над всією цією красою. Спекотний день, яскраве сонечко, то кренк мій чорний. Чорний кренк не ловить рибів. Може, вище за течією. Ох, Боже, що творить? Яка краса! Риба миттєво пішла до трави, але я вже бачив таке, яке не кожного дня бачиш. Де моя підсака? А, підсака. Підсаку я викинув. Викинув підсаку, то маю брати рибу як-небудь так, а потім рятувати знаряддя. Дуже професійно Олег Іванович ловить кленів.
Піднімає <laughs> на вудці отаких красенів. Так, тепер рятувати. Рятувати підсаку, бо попливе. Фу. Цього кленчика теж зафоткати треба. Клені тут, як бачимо, чудові, калібровані. Кіло. Ну, в цьому, може, грамів 800, а попередній був кіло плюс. Кіло в середньому. Тікайте. Тікайте, хлопці. Ви даруєте чудову риболовлю. Ну добре, якщо після першої рибки я вам розповісти про снасть забув, то друга це вже нікуди не подітись. Альфа 76. 2,29, від 2 до 8. Дуже сучасний дизайн, монокок бланку. Легенька, дуже душевна в усьому, і в закиданні, і в проводках будь-яких приманок. І, як бачите, досить потужна снасть. На течії кілушний клень – це її. Сподіваюсь, точка відпочила. Що тут треба робити, нам з вами вже відомо. Клені, які на ній живуть, не цікавляться тим, що на поверхні, але можуть з'їсти мікруху. З'їсти і там десь біля дна. То ось вам, хлопці, славетна мікруха. Поларіс на 3 грамах вольфраму. До води я поки що не піду, бо вони обережні. Я постою тут, а потім з'явлюсь в боковій камері, якщо треба буде, якщо буде для цього нагода. Я не бачу рибів, але уявляю собі, де вони. Десь мають бути там. Трошки втопити, а потім просто смикати, смикати в шарі ближче до дна.
Пройти перед травичкою. Тинц. І ось він знову спрацював, але це не він, це окунь. <laughs> Не можна двічі увійти до тієї самої води. Завжди говорив, інколи входжу, але, здається, не цього разу. Тікай. Там травичка, йому не дуже жорстко було. Ну, кленів я, скоріш за все, вже налякав, то давайте стану біля води, так що ви мене бачили. Звісно ж, тут мене бачать і риби, але якщо ловити окунів, то це взагалі не проблема, нехай бачать. Ага. Ага. Чи окунь це так? Це заліковий окунь. Клені пішли, окуні зайняли їх місце. Я згоден на таких окунів. Це залік. Локацію, де вони крутяться, я начебто зафіксував. Посмикаю ще. Тинц. Є. Є окуні, щука є. Ого! Велика страшна щука. Третя риба за сьогодні. Хоча й смішна, але за номіналом третя. То може і білизна буде. <laughs> Маленька щучка впала. Сунеться до води і зараз їй допоможу. Давай, давай тікай. Твоєї крові нікому не треба. З травички я стягну. Контакт. Контакт з окунцем. Вони начебто і невеличкі, але б'ють, мають якийсь спротив, бо течія. Нормальна точка. Запам'ятовую. Здається, єдине, що сьогодні не вийшло, це вполювати білизну. У мене просто немає стільки часу тут стояти і чекати наступного виходу. Вибачте. Але решта вдалося. Вдалося вполювати кленя, вдалося наловити різних рибів, були і окуні, і навіть смішна щучка, і вдалося, як мені здається, винайти якесь корисне зерно з цієї сесії. Це ілюстрація до мого, давнішнього тезісу. Я завжди кажу, не приманка ловить, ловить розуміння ситуації.
В даному випадку маємо ілюстрацію. Ось клень, ось невеличка проточка, клень на дні. Клень не реагує на воблери, хоча йому трошечки піднятись треба не більш ніж на метр. Він не реагує, йому не цікаво. Клень на дні і треба ловити його з дна, хоча й на течії. Що я роблю? Беру мікруху. Беру мікруху неправильно, нехарактерно, пасивку, не в тому кольорі, що я зазвичай ловлю кленя. На 3 грамах Polaris Оліва. І він їсть. Він їсть, тому що пройшло у нього перед носом, в його рівні, і смикалось так, як він зараз активний. Смик, смик, клень на гачку. Мораль дуже проста. Риба не клює, тому що написано в книжці. На те вона не клює. Вона навіть не клює на те, що колись розповідав Олег Іванович. Ловіть на це і впіймаєте. Риба клює на розуміння ситуації. Неважливо, яка приманка, важливо, щоб вона була відповідного розміру, ішла в тому рівні, в якому стоїть риба, і була в потрібній ступені активності. Тому що клює не на приманку. Риба їсть розуміння. Маємо розуміння, маємо здобич.